Що таке supervisor? Чим він може бути корисний розробникам та як його налаштовувати у сьогоднішньому відео? Взагалі, supervisor – це система управління процесами для Unix-based систем. І зазвичай його використовують в тих випадках, коли треба бути впевненим, що якийсь певний процес або процеси завжди у запущеному стані, і якщо вони впали або вимкнулись, то автоматично їх перезапустити. Хоча це не єдина можливість супервайзеру.
Наприклад, у вас є якийсь процес. Це може бути якийсь скрипт на Node.js або Python, який висить у вас в пам'яті і відповідає на H T T P запити на порту п'ять тисяч. Вам дуже важливий цей процес, і якщо він падає, вам треба про це знати і якомога швидше його перезапустити. Чому він може впасти? Є багато причин. Наприклад, у вас якась фатальна помилка у додатку, або у вас переповнюється пам'ять і процес вмирає, чи ви, наприклад, перезапустили вашу операційну систему і забули його підняти.
І все це, як я вже сказав, вирішує supervisor. І для мене стало новиною, з'ясувалося, що велика кількість розробників, досвідчених розробників, навіть і не уявляє, що така штука взагалі існує, і починають вигадувати якісь власні велосипеди для того, щоб тримати процеси, свої процеси у активному стані. До того ж, якщо у вас є якась специфічна забаганка по типу запуску декількох процесів у певній послідовності, або запуску їх від різних користувачів, або якась хитра система логування, то це все може вирішити супервайзер. До того ж, у нього є широка можливість керувати та слідкувати за його станом, починаючи від командної строки, закінчуючи веб-інтерфейсом та X M L R P C A P I для того, щоб ви могли керувати процесами прямо з вашого додатку.
Давайте перейдемо до прикладу. Встановити його доволі легко. Цей застосунок написаний на Python, тому, вочевидь, його можна встановити за допомогою P I P або за допомогою системного менеджеру пакетів. У мене це Ubuntu, тому встановлюємо через apt. Пишемо sudo apt update для того, щоб оновити репозиторій, і sudo apt install supervisor. Зазвичай після установки у supervisor є два компоненти. Перша — це supervisor D, це по факту сам сервер процесів, тобто backend. Він відповідає за старт або рестарт процесів, відповідає за логування до error логу або out логу та генерацію різних івентів, зв'язаних з процесами. Друга частина — це Supervisor C T L. Це вже клієнт для Supervisor D, який являє собою command line застосунок, який дозволяє оперувати супервайзером. Ще може бути веб-клієнт, який дублює Supervisor C T L. Їх багато, вони різні, і всі треба встановлювати, і про них трохи згодом. Ось тут у мене є дуже простий додаток на Node.js, який по факту є веб-сервером, який запускається на порту п'ять тисяч. І я зробив таким чином, що кожні п'ять запитів він буде падати. Ось таким чином. Тепер давайте протестуємо. Запускаємо наш сервер J S.
Переходимо до браузеру і робимо запит. І ми бачимо, що через чотири запити він впаде. Робимо ще кілька запитів, і ми бачимо, що сервер більше не відповідає. І в консолі ми бачимо помилку, яку ми штучно зробили. Для того, щоб дозволити supervisor контролювати цей процес, нам треба додати цей процес до конфігураційного файлу. Зазвичай конфігураційний файл розташований у etc supervisor supervisor d conf і являє собою звичайний секційний ini файл. В ньому задані основні дефолтні налаштування, а також директива include, яка дозволяє нам робити власні конфігураційні файли та автоматично підключати їх до цього файлу, не міняючи основний. Взагалі, правилом гарного тону є робити на кожен процес, який ви хочете контролювати, окремий конфігураційний файл. Тепер створюємо конфігураційний файл з назвою node server conf та кладемо його до confd директорії. Всередині нам треба почати з того, що задати директиву program з назвою вашого процесу. І все, що ми будемо писати нижче, буде відноситися до цієї нашої програми або процесу. І першим, що нам треба задати, це те, що ми будемо запускати. І робиться це за допомогою command, яку нам треба передати команду, яку ми хочемо запускати та контролювати. В нашому випадку це команда для запуску Node.js скрипту node і повний путь до нашого server точка J S. Також я додатково задам кілька опцій. Опція AutoStart True або False регулює, чи повинен скрипт автоматично запускатися, коли запускається супервайзер. AutoRestart True або False регулює, чи повинен скрипт автоматично бути перезапущений у разі, якщо він впав. Зберігаємо файл, закриваємо його і давайте перевіримо, чи запущений у нас супервайзер взагалі. Робиться це за допомогою такої команди supervisor C T L status. І ми бачимо, що він говорить, що no such sockfile, що означає, що супервайзер не запущений. Тепер давайте його запустимо за допомогою service supervisor start. Перевіряємо знову, і ми вже бачимо, що наш node сервер running, що означає, він працює. Давайте перевіримо, як це працює в браузері. Відкриваємо наш браузер, відкриваємо порт п'ятитисячний, і ми бачимо, що він працює. чотири запити. Перезавантажимо, нуль запитів, впав. Перезавантажимо, він піднявся. Піднявся, впав, знову піднявся. І знову впав, знову піднявся. Тобто все працює, як ми того бажали. За допомогою Supervisor C T L ви можете, не вимикаючи супервайзер взагалі, вимкнути той чи інший процес або вімкнути його заново. Це робиться за допомогою команд stop node server для того, щоб зупинити ваш процес, Старт для того, щоб його підняти, або статус для того, щоб перевірити. Тепер давайте додамо ще кілька опцій до нашого конфігураційного файлу. Відкриваємо його заново для редагування. І першим, що я хочу вказати, куди будуть записуватися output нашого node серверу, в який файл. І робиться це за допомогою налаштувань stdout logfile, де ми вказуємо повний путь до файлу, в який ми хочемо писати цей лог. Також я хочу задати окремий файл для помилок, які виникають всередині нашого node сервера. Це робиться за допомогою stderr logfile. Також я задам максимальний розмір файлу для цих логів. Також я задам максимальний розмір файлів для логів, і це робиться за допомогою опції logfile maxbyte. І нехай це буде п'ятдесят мегабайт. А також кількість бекапів для цих логів. Збережемо файл. І оновлюємо конфігурацію за допомогою supervisor C T L update. Тепер давайте зайдемо до нашого браузеру, зробимо кілька запитів і подивимося, що ж нам пишуть до логів. Для того, щоб відслідкувати, що відбувається з логами у реальному часі, використовуємо команду tail з опцією мінус f та назва файлу. Нас цікавить лог помилок. Робимо запити, поки ми не отримуємо помилку. Переходимо до логу, і ми бачимо, що в ньому записалося наш exception. Те ж саме можна зробити і з output логом. Кожен раз, коли наш сервер буде падати, а його буде підіймати супервайзер, ми будемо бачити нову запис до логу server started at і адресу серверу.
Тепер давайте налаштуємо веб-інтерфейс для того, щоб маніпулювати нашими процесами або дивитись за їх станом. Для цього треба відкрити наш основний конфігураційний файл і в ньому додати нову секцію під назвою init H T T P Server. В ній задати треба порт, на якому ви хочете запустити ваш веб-інтерфейс. У мене буде це вісімдесят вісімдесят, а також username та пароль. Тепер треба перезавантажити supervisor. Переходимо до браузеру, відкриваємо вісімдесят вісімдесят порт, і ми бачимо вікно аутентифікації. Вводимо наш логін, пароль адмін-адмін та попадаємо до веб-інтерфейсу супервайзеру, до того, який йде з ним у комплекті. І ось тут ви можете бачити список всіх ваших процесів. Ви можете їх зупинити. Давайте зупинимо, переходимо до п'ятитисячного порту, ми бачимо, що нічого не працює. Ви можете їх запустити знову. Тепер працює. Також ви можете стерти логи, а також подивитись stdout або stderr лог у реальному часі, прямо в браузері. Давайте подивимось. Відкриваємо stderror лог, відкриваємо наш п'ятитисячний порт і чекаємо, поки сервер не впаде. Впав.
І ми бачимо нову запис до нашого логу. Те ж саме, що ми робили в tail мінус f. Взагалі, це не єдина можливість використовувати веб-інтерфейс для того, щоб е, керувати процесами. Існує велика кількість інших, але в основному всі вони направлені на те, щоб моніторити та керувати процесами на великої кількості серверів. На самому сайті Supervisor ви можете бачити список таких інтерфейсів. До того ж, на цьому сайті ви можете подивитись абсолютно всі конфігурації, які ви можете використовувати для ваших процесів. Тут ви можете налаштувати і пріоритет, і кількість цих процесів, та таке інше. До того ж, тут є документація до X M L R P C A P I, і ви можете подивитись, які можливості вона дає, і зможете використовувати управління та моніторингом ваших процесів прямо з вашого застосунку, або написати свою систему, яка буде влаштовувати саме вас.
На сьогодні у мене все. Як завжди, я буду радий будь-якому зворотньому зв'язку у вигляді коментарів або лайків чи дизлайків. Ну і, звісно, буду радий за підписку. Всім пока!